О, Matchbox. Ммм, Поршик. Сань, тобі, як завжди, не подобається Порш?
Мені подобається колір.
Угу. Що там ще є? Ауді. Якась штука. І ще Порш. Ну, слухайте, як вам такий Порш? Досить деталізований, до речі. Непогано, непогано виглядає. Так, ну, а по Hot Wheels тільки три паки чи три паки. Ладно, пішли далі. Так, ну що ж, територія мінімальних цін. І, до речі, взагалі, привіт, поціновувачі Hot Wheels. Як ваші справи? Що у вас новенького? Всі вже познаходили чейзи. О, побігла, побігла газель. <laughs> Всі вже по, по все познаходили, чи ні? Ой, бідося тут, походу, да? Що, кошеня, бідося?
Щось да.
М-м-м. Тут прям реально по пусте, пусте і старе. Біда, біда.
Всі нікому не потрібно.
Да, вони якась така спецсерія, що вона наче гарна, але тачки, ну таке собі.
Кіт.
Угу. Та, бачу, бачу, сонечко.
Я не тобі.
А, <laughs> та воно теж старе, воно тут. Воно всюди висить. Ремочки. От мені цікаво розпродаж. А, розпродаж, типу, зі знижкою чотириста дев'яносто дев'ять.
Ну да. п'ятдесят гривень аж.
Стара... А, чотириста сорок дев'ять, а стара чотириста дев'яносто дев'ять. Ну, може, може і подумати треба. Ну, цей, до речі, блакитний прикольний. Камаро. Подобається тобі Камаро?
Таке.
Таке? Мені подобається. Наче. То що, ще одна Аврора. Спробуємо і тут. Так, ну, що ж. Е, а нема. А, а де? М, знайшла? Щось знайшла, Санечка? О, вау, перевісили. Вау! <laughs> Яке воно кончене. Такий маленький, такий плоский. О, маздочка. Де глянемо. Колір якийсь дивний. Це ікс п'ять. Ну, в цілому то й непогано.
Ой, Hilux. М-м- Ой, якось я дивно показував. Hilux це кайф. Але, ну, типу, ні. Бо, ну, в житті Hilux це офігенне авто, просто неймовірне. А ось у Matchbox якось він зовсім не вийшов. Mazda непогано. Але теж якось, от якість якась вона така прям дешманська. Не знаю, не знаю. У, вау. <laughs> Ну, нормас. Скільки воно коштує?
сто п'ятдесят гривень.
Ну, сто п'ятдесят гривень, скільки? вісім автівок, правильно?
Угу.
вісім автівок. сто п'ятдесят гривень, а не те, що оці ваші. О, Технодрайв. Ммм. Прикольний авік. Не дуже люблю міцики, але, але цей прикольний. Так, що тут ще є? Ще якісь машинки. До речі, поціновувачі Hot Wheels. Ми тут взагалі подумали. Диви який. Ой, кайф.
Угу.
Ми тут взагалі подумали. А, а окрім Hot Wheels, можливо, вам ще щось цікаво? А? Наприклад, там Лего, міні-фігурки чи ще щось такого плану. Чи може, не знаю, заноса тобі нею. Е, чи може взагалі якісь там Барбі, воно Санечка може Барбі знімати. Їй подобаються. От. Що скажете? М? А ну, будь ласка, напишіть в коментарях. Я знаю, що ви, а, що ви не лінуєтесь у нас писати коментарі, тому дуже прошу, от напишіть. От можете прям кожен, кожен, хто дивиться, зробіть список, е, там хоча б парочку того, що, що ми могли б вам показувати і збирати. Капібара. <laughs> Ой, який динозавр класний. <laughs> Кайф. Що, наступний магазин — це будинок іграшок. Сподіваюся, там знайдемо те, що ми шукаємо. Так. Сівік. М? Кайф. Ось такий Porsche є. Хоч трошечки щось цікавого нового. Ще один Civic такий є. Ну, це з найцікавішого. М-м, Ford Shelby. М'ята, до речі. Бачила взагалі ем ікс п'ять, чи не помітила її?
Я бачу, вона не дуже мені подобається.
Ну, не дуже подобається. Ну, колір трошечки дивний. Як для такого масштабу, то з таким кольором важко. Але в цілому Ну ні, салон мені зовсім не подобається. Так, тільки що ми бачили їх, і ось вони, лялечки. Ні, ну ви тільки подивіться на цю акуру. Ля. Дуже гарно. Тримай, беремо. Так, е- Skyline. Ну, на рахунок Skyline, Skyline не впевнений, але він, ну, прям... Слухайте, він класний. Він деталізований, він класний, але поки що не впевнений. Так, а по мейну? По мейну <clears throat> все старе.
Все старе.
Е- мені здається, взагалі нічого не було з поставок. Ну, по мейну зараз взагалі складно. Так, а ну потримай, будь ласка, щоб я не зігнув. Щоб я не, не зігнув. <laughs> Так, ось таких тачок нам треба буде. М-м- звичайний собі Форд. <laughs> Маріо, не Маріо, туди, не сюди. М. Ого.
Це Б М В.
Це Б М В?
Б М В.
Ой, в натурі Б М В. Ну, ви бачите, у нього власник вже є, а так би я купив без проблем. <laughs> Трицикл. До речі, диви, який в цілому гарненький. Що тут ще є? Поліцейські, поліцейські. Так, окей. Але пішли вниз. Так, ну що? Стенд з матчбоксом. Спробуємо знайти Супер Чейз. Але мені здається, навряд чи. Взагалі? Взагалі. Останнім часом, до речі, Matchbox в цілому подобатись починає. Ну, це знаєте, як у Hot Wheels нічого нема нормального, тому можна і на щось інше подивитися. Але сказати, що мені починає прям він дуже-дуже подобатись, і от я би хотів збирати Matchbox замість Hot Wheels, ну, зовсім, зовсім ні. Бо все ж таки моя душа то Hot Wheels. Так, ну, слухайте, є трошечки поршиків. М-м, мені подобається, до речі, ось цей Ford. Дуже класний ранчеро.
Мабуть, навіть візьмемо його. О, до речі, до речі. Джип Гладіатор. Ну, в цілому цікава штука, але хотілося б в Wrangler. О! Це у нас доставочка води. Було б круто, якби оці кубики, так би мовити, випадали. Оце було б офігенно. Ладно, подивимося, що там Санечка знайшла. Знайшла вже С Т Х? О, ти джету знайшла. О, це кайф. Слухай, джета — це прям те, що я дуже хочу. Е, ми...
Хаммер є.
Що-що?
Хаммер є, така штука є.
Не хочу я того хаммера.
І оці всі є. Ну, не всі, ну майже всі.
О, кайф, кайф, зараз подивимося. Коротше, джету ми сто відсотків забираємо, бо я її дуже хотів. Це прям кайф. Main, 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 main. Опа. Так, слухайте, а в бі непогано. Ой-йо. <laughs> Як я шукав це сонечко. Mazda R X сім Drift. Кайф. Блін. Ненавиджу, коли завозив в бій. Доведеться витрачати грошей немало. <laughs> Так, що тут ще? Так, ну, все, то таке. М-м, вагони. Вагони і вагонетки. М-м, слухайте, гарний Datsun. Ну, давай відкладемо поки його Datsun. Volvo теж приємне, але не впевнений, зовсім не впевнений на рахунок неї. Ну і оці зелені. Блін, всі дуже гарні. Але, але, але. Так. Ой-о. Honda N S X. Тьфу, N S X, C R X, вибачаюсь. Блін, які гарні карти, я не можу. Оце вони прям постаралися. Acura N S X. Mazda. Ну, Mazda мені ця не подобається зовсім. О, ще один Sky. Ще одна Acura. І ще один Sky. Блін, кайфовий Sky. Ладно, давайте подивимося, що ще. Так, ну що, наступний стендик. Обожнюю. Так от, наступний стенд. Бетмени абсолютно не цікавлять. Новий цей. Нові Бетмени, Форсаж. Так. Датсун, Датсун. Блін, Honda S дві тисячі, але мені так не подобається, як її пофарбували. Прям фу.
Так, ну Маріо. Маріо. Принцеса, хотів сказати. <laughs> Так, і по мейну. По мейну я б не сказав, що прям щось нове є. Х К С оце мені подобається. М-м. Ну, по суті, нічого нема. Окей, окей. Так, ну що, давай ще може. А, п'ятипаки. Ну, по п'ятипакам Nissan висить. М-м- Форди, до речі. О, ще Nissan пак висить. Окей, три паки. Ну, ладно, три паки дивитися не будемо сильно, бо там ніколи майже нічого не лежить цікавого. Так. Угу. Угу. Мажорета. Ну, по мажорета, мабуть, взагалі нічого. Все, що було, те і висить. Вже давненько. Нічого не змінюється тут у мажорів. Дуже, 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 дуже хочу собі ось таке. От прям, прям кайф. Але
Ой.
це у нас впала джета, клас. М-м, ладно.
Ну, нормально поклади.
Ладно, джета все одно в розпак піде. Так, ладно, ну з мажорів нічого. Пішли далі глянемо. Так, повернемося до питання, що ще вам показувати. Що скажете? Ось такі фігурочки. В цілому, ну, наче й непогано. Мені ді сі взагалі не подобається. Мені з усього абсолютно ді сі подобається тільки Джокер. От прям чесно. М-м- а так, а так, ну не знаю. Ну, великі збирати точно не хочеться, хочеться щось в невеликому масштабі збирати. Грогу. Санечка дуже, прям дуже неймовірне хоче собі Грогу. Такого на пульті керування. Але все щось ніяк-ніяк. А людини-павуки. Кайф. Людина-павук — це кайф. Що тут ще є? Нічого тут поки цікавого. Пішли далі глянемо, що тут ще є.
Підписуйся на канал. Клас. Став колокольчик, став вподобайку, пиши коментарі. Так. Ще один стендик. Бураго нам зовсім не подобається. Ну, точніше, мені взагалі не подобається Бураго. Абсолютно. А, так. О, до речі, я от потрошечки думаю, задумуюсь про ці. Про тачки з фільму, мультику, точніше, тачки. Мені вони дуже подобаються. Що тут ще висить цікаво? Ягуарчик, до речі, прикольний. Що там знайшли?
Візьми таке важке.
Важке? Та я б не сказав, що важке. Ну, типу, не знаю, мені не важко, наче. Ну, в плані, якщо навіть порівнювати з якимось там, не знаю, з чим, <laughs> але з чимось іншим, наче не дуже то й важке. А от Ягуар, до речі, цікавий. Так. Зараз як в сіку. <laughs> Так. Е, сіку, чи сіку, чи як його правильно, можете поправити мене. Абсолютно теж якось, ну, не знаю. Наче і непогані в цілому, може, й автівки, але, ну, з розмірами, з розмірами в них проблеми. О, тому якось не дуже. Мотики. От мотики це прям, це прям кохання. Обожнюю мотоцикли. О, бачила, який джет? <laughs> Це теж сіку. Він, мабуть, на пульті або що, бо він там ще й світиться воно. З індикацією якоюсь. Так, але є нюанс. В більшому масштабі, ніж один шістдесят чотири, машинки ми збирати не будемо. І що тут має? Коротше, не будемо ми збирати, бо у нас нема стільки місця. У нас є одна ламба, і то вона стоїть собі і стоїть. Окей, ще купа машинок. До речі, от дуже хотілося б цяцькатись машинками на радіокеруванні. Я колись займався авто і авіамоделюванням. От, ще в підлітковому віці. І збирати ось таке всяке на радіокеруванні — це прям величезний кайф. Але бюджет більше, ніж у Hot Wheels. <laughs> О, дивіться, який. Так, що тут ще є? Вау. Гарно. Дуже гарно. До речі, на камері воно виглядає як невелике, але дивіться, моя рука.
Гей. Гей, дивіться, що ми знайшли. Так, це у нас... А, ні, не АТБ, яке АТБ? Це у нас... Я забув, що це. Аврора. Так, поліцейська автівка. Що це у нас? Бронко Спорт. Ну і все. Ще поліція, ще Бронко Спорт і Бронко Спорт. А Hot Wheels'ів немає знову і зовсім, правильно? Так, і наступна у нас територія мінімальних цін. Підвал, в який я завжди боюсь впасти. О, що це таке? Сулбан якийсь. А, це Лего, типу Лего якогось.
Конструктор.
Ну, конструктор.
Я вибачаюсь.
Скільки?
Давай візьмемо.
сто сорок дев'ять гривень?
Угу. Давай візьмемо, попробуємо.
Лампа Porsche джі ті ар.
Угу.
О, давай джі ті ар візьмемо.
Давай.
Блін, якщо б він був білий. От, і це Porsche, по-моєму. Тобі сподобався Porsche? <laughs> Тобі сподобався Porsche? <laughs> Тобі сподобався Porsche. Ти моє маленьке.
Ні, ну це схоже на Порша, оце. Оце ні.
Ну, да. Ну, це ламба. Це... Ну, це да, це прям Porsche. А що це? А, це може... Може, типу Феррарі.
Нічого не написано. А, ну жовтий значок, типу.
Та ні, яке. Да. Ну, ладно. Так що, візьмемо Гетер, да?
Давай.
Це Nissan джі ті ар. А. <laughs> Так.
О, дивись, великий.
Ще якийсь великий Nissan джі ті ар. Фу, він бридкий. Дуже бридко виглядає.
Скільки?
Не знаю скільки, але єдине, що мені з цього подобається, це оцей джимнік.
Ні, що? Ні. Ось.
Ууу, so cute! <laughs> Електричка. Забавно. Але... Так що, ми візьмемо це?
Да, я буду складати.
Окей. З Сані розпаковка. Що там одразу знайшла? Одра... А. Та ні, ну ми не будемо.
Боже, глянь, як познущалися з нього.
Так, я дуже вибачаюсь. А коли завоз? Бо... Ну, прям, типу, одне й те саме висить зовсім. Да, да, да. Ну, не знаю, не знаю. Дійсно, навіть перебирати не хочеться, бо я прям бачу, що нічого немає, одне те все саме. Бідося. До речі, ми знайшли ще один цікавий магазинчик, ми ніколи там не були. Це, е, як його тільки що?
Епіцентр.
Епіцентр Експрес.
Експрес.
О, зараз туди теж знайдемо, подивимося, чи є там взагалі Hot Wheels. І останній магазин на сьогодні — це Епіцентр Експрес. Відкрився новенький магазинчик, не бачили ще ніколи, не заходили, тому треба зайти. Так, і прямо на касі.
сімдесят дев'ять гривень Hot Wheels. сімдесят дев'ять гривень Hot Wheels. Офігеть. Але єдиний нюанс. Тут нічого прям неймовірного якогось. Ні, ну є прикольні, але може ще там є десь стенд? А. О, опа. ТХшний автобус. Цікаво, цікаво. Так, ладно, давайте звідси подивимось. Що там в кінці є? Угу. Окей, Мазда там ще бачу. Слухайте, ну, в цілому, в цілому. В цілому трошки. Та є моя. В цілому то трошечки навіть і вибору є. Але не сказати, що прям класно. Але ТХшний автобус, давайте поки що візьмемо. О! О! <laughs> Да, ціна взагалі.
Ціну вже бачиш?
А що з ціною? Це типу на відкриття чи що? Ля, та ти що? Гарні тачки. А я ТХшку знайшов. А що тут ще є взагалі? Так, як його би взяти і знімати? Так. Ну. Так, окей, окей. Окей. Ну, нічого прям неймовірного точно немає. Але, ну, візьми, будь ласка. Але в цілому, в цілому класно, що... О, ще одна манга. Точніше, не ще одна, а взагалі єдина манга. Давно манги не, не бачив. Е- прикольно, що відкрилось ще одне місце з Hot Wheels. Так, знайшли ми ще трохи тачок. Ні, ви, так, ви тільки подивіться на цю ціну. М? Це ж просто кайф.